Усім привіт! Макіяж. Буде макіяж. Я збираюся на ефір для команди і вирішила формат не підготовки, от просто як є, як я буду робити собі макіяж, так і буду знімати, і так це і викладу. Сподіваюсь, вам це теж сподобається. Поїхали! Шкіра підготовлена, очищена, сироватками намазана, зволожена. Нагадую, що дуже важливо шкіру зволожувати, і у мене подвійне зволоження, крем з антиоксидантами, 12 годин зволоження, і зверху денний захист SPF, зволоження, який містить ще SPF 30. Ось так, і йду робити макіяж. Сьогодні хочу почати, да, з тональної основи. Перед тональною основою дуже часто, майже завжди, я використовую прозорий праймер. Я його використовую навіть коли не роблю взагалі ніякого тону, але покриваю ним шкіру, тому що це одяг. Я вдягаю шкіру, бо мені важливо, щоб вона була вдягнута, захищена від бруду, пилу, всього, що літає. Ось так легенько, це такий легенький, знежирений, не забиваючий пори гель. Так, нанесли. Довго розказувати не буду, буду більше показувати це, скільки часу буде займати нанесення засобу, стільки постараюсь про нього і говорити. Шовковиста, вона ще робить шкіру більш матовою, але не сушить. Хочу також, раз уже в цьому макіяжі, показати, як виглядають тональні основи для різних типів шкіри, а саме сяюча тональна основа і матуюча тональна основа. Дуже мені буде цікаво, і чи ви побачите різницю, ну, побачите так точно, але показати, як це виглядає. І тому у мене відтінки, боже, однакові відтінки для такої шкіри, для такої. Матуюча у мене давно відкрита, бо літо було, а сяюча, зволожуюча зараз відкриваю і поїхала. Почну з матуючої. Завжди наношу пензлем для тональної основи, спеціальний такий пензлик, чудовий. Як я це роблю? Я наношу тональну основу відразу на обличчя, тому що у мене, ну, вже типу як рука набита. <laughs> Тобто я знаю, скільки засобу треба нанести. І зверніть увагу на техніку легкими розтягуючими рухами. Це тональна основа 3D, вона пігментована, тобто вона дуже класно перекриває, але немає, вона не перевантажує шкіру, тобто її, ну, насправді не стає видно. Я це знаю, бо я порівнювала з різними тональними засобами різних брендів, і Бачу, як це працює. Правильно підібрана тональна основа – це та, якої не видно переходу між шиєю і обличчям. Ось. Ну, тональна основа, наприклад, 3D, вона ще має певну функцію адаптації до... Навколо очей я не наношу цю тональну основу, там у мене буде коректор навколо очей. Ось так виглядає матова тональна основа, я ближче покажу. Дивіться, просто дуже гарно вирівнює, при цьому шкіра жива, не сухо, не стягує, ну вона насправді дуже комфортна. Тому власниці нормального типу шкіри, вони теж можуть нею користуватися, тобто вона не тільки там для жирної. На цю сторону я нанесу той же відтінок, тільки де він? Тільки сяючий, тобто зволожувальна тональна основа. І зараз побачимо, як вона працює. Бачите, відкритий отакий тюбик. Теж сюди трошки наношу, трошки, може, сюди, може, трошки сюди. Я знаю, що там часом, ой, на волосся наношу, чи мені наносять на руку, для того, щоб коригувати інтенсивність засобу, щоб знати, скільки наносити. Але я повторюсь, у мене досвід, я вже знаю, скільки мені чого наносити. Так, і то саме. І розтягуємо. Сяюча, вона відрізняється від матуючої трохи складом, тому що тут уже є, якщо тут є матуючі мікросфери, які втягують жир, то тут, навпаки, є підсвітка, сяючі компоненти, є масло жожоба, тобто для дуже сухої шкіри буде класно, бо це буде такий захист, одяг, який буде шкіру захищати від перепадів температури. Це дуже важливо в холодний сезон. Тому не нехтуйте тональними засобами, тому що це не просто декор, це взагалі не про макіяж. На сьогоднішній день, у 2025 році, це про захист вашої шкіри, про доглянутість вашої шкіри, про те, що ваша шкіра не контактує з навколишнім середовищем напряму, з брудом, пилом і тим всім, що може її пошкодити, тому що забруднення повітря таке, що це дуже сильно впливає на стан шкіри. Я думаю, що всі чуєте про вільні радикали і про те, як вони руйнують шкіру. Так, ну що, давайте я візьму так. Матуюча, сяюча. Так, сяюча, бачите, маєте таку підсвітку. Красиво. Мені дуже подобається сяюча, хоча матуюча теж. Це круто. Гарно перекриває, дуже природньо.
Що важливо знати, що відрізняє тональні основи бренду Mary Kay від всіх інших, які, я там досліджувала, і ви можете самі навіть це подосліджувати, це склад. Цей склад настільки доглядовий, що це часом крутіше, ніж в когось дійсно справді зволожуючі креми. Тому що тут в складі інкапсульований ресвератрол, це сильний антиоксидант, який захищає шкіру від вільних радикалів. Тут вітамін В3, тобто вирівнювання тону шкіри. Тут пептиди, тобто це є компоненти, які вважаються антивіковими. І справді, коли наносиш тональну основу, є такий візуальний прийом ліфтингу, ніби шкіра така прям пружна. Особливо це видно на дорослих дівчатах, але якби зморшки не підкреслює нікуди, там вона не забивається, і це якраз перевага складу. Ну і в матуючій, з фіолетовою полосочкою є мікросфери, які втягують жир, а з рожевою полосочкою для сухої шкіри є як олія жожоба для того, щоб шкіра була підживлена. Дуже крута ця тональна основа. Їдемо далі. Далі, далі, далі синячки навколо очей. Не буду дуже це рекламувати, тому що вже оновлюється ця лінійка і будуть інші коректори навколо очей. Незмінним залишається підхід бренду Mary Kay до того, що засоби мають бути легкі, знежирені, не забивати пори, не скочуватися там нікуди в складках, нічого не підкреслювати. І незмінним залишається те, що коректори навколо очей бренду Mary Kay мають спеціальний відтінок, який замасковує синюшність. І це класно. Причому вони працюють не текстурою, не тим, що вони там плотно просто перекривають, а за рахунок світловідбивання. І дивіться, яка я вже красива свіжа. Не буду розповідати про техніку, це окремі на то є відео. Можна тональну основу закріпляти прозорою пудрою, а можна цього не робити. От саме з тональною основою можна цього не робити, особливо з матуючою, тому що вона сама себе вже закріпила. Але навколо очей я це закріплю, бо мені важливо ще продублювати прозорою пудрою світловідбивання, зафіксувати свій коректор. Можливо, в Т-зоні трошки більше. Бачите, як фіксую швиденько, раз, раз, раз. Не розпилюємо, а прибиваємо.
Розсипна пудра прозора, вона фіксує, дає оцей ефект м'якого фокусу на шкірі. Я дуже хочу, щоб ви це помітили. Шкіра уже ніби сфотошоплена, хоча я дивлюся, навіть немає підсвітки, це просто світло з вікна при хмурій погоді. А шкіра, от що означає якісна, якісна, якісна. Далі будуть рум'яна. Я нанесу рум'яна з лімітованої колекції кремові гель-рум'яна. Їх можна отак пальчиком. Вони з гіалуроновою кислотою. І це ті рум'яна, які просто наносяться так легко. Вони в мене викликають постійно захват. І дуже часто мене питають клієнти, потенційні клієнти, чи не лягають вони якимось там, ну, нерівностями. От погляньте самі. Я наношу уже на пудру, тобто на суху текстуру, що там по класиці правил не мало би бути. Спочатку кремові, потім сухі. Але я наношу поверх, і вони просто чудово лягають. Це неймовірно. Абсолютно доглядова історія. Я беру рожеві, бо я хочу такого фреш ефекту. Ось вони мені цей ефект дають. Можна навіть трошки більше додати, бо я засмагла і можна трошки інтенсивніше це зробити. Далі будуть брови. Дуже часто, найчастіше зараз. А що брови? Не брови, зачекайте, давайте вже з лицем закінчимо, правда? І я використаю новинку, бронзер. Світліший відтінок, таке сяйво. Блін, не взяла пензлик, не хочу повертатися, тому нанесу тим пензлем, що для пудри, але ви побачите цей прийом. Просто наносимо на впадину, підтемняємо чуть-чуть впадину природню вашого обличчя, тим самим ми її робимо більш таким фігурним. Трошечки проходимося по лінії росту волосся і сюди. Зовсім трошки. І вже обличчя більш таке фігурне. Це при тому, що пензлик у мене не той, що треба, але дуже мені подобається. Що я відразу роблю, прямо от цією штукою, тому що макіяж у мене з тих простіших. Я наношу відразу його на нерухому повіку, тобто на кісточку. З такими простими рухами. Задача просто затемнити легенько, але нюанс в тому, що коли наносимо, стараємося наносити так якби вверх, а не вниз.
Далі тепер уже брови. Найчастіше зараз я користуюся цим набором для брів. Він є в трьох різних відтінках. У мене Dark Brunette. І тут є віск для брів, тіні для брів і хайлайтер. Зараз покажу, як я це все використовую. Починаю з пензлик спеціальний скошений, починаю з воску. Набираю віск на пензлик і воском просто пропрацьовую форму. Ось так. Починаю завжди з підкреслення нижньої. Ну, якщо звернути увагу, у мене брови ріденькі достатньо, тобто там немає густоти, і мені важливо цю густоту додати. І тому я ось такими штрихами ніби імітую волоски на своїх бровах. І ось навіть отак тут ростуть вверх, я так і вверх їх легенько промальовую. Дуже теж класно лягають на шкірі, гарно тримаються. Такий. І ось у мене вже є брови. Можна іншою стороною пензликом взяти тіні, нагадаю ще раз, воск, потім тіні, звичайні тіні, які можна використовувати ще як тіні красивого шоколадного такого у мене відтінку. І я трошечки ще там, де потрібно, продубльовую. Тут у нас є пензлик ось такий. Якщо десь вам забагато, чи хочете зробити більш натуральний вигляд, прочісуємо брівки. Якщо десь там перестарались, забагато нанесли, чи засильно нанесли. І так само з другою. Так, візьму дзеркало, щоб вам було видніше. Ще раз проходжусь по нижній лінії, тобто обрамляю свої брівки, а потім... Це не всім так потрібно, це я так собі роблю, бо у мене такі брови. В когось є такі класні густі брови, рівномірно ростуть, то їм можна просто легесенько додати, обрамити. Я так трошки більше заморачуюсь своїми бровами.
Готово. Трошки тінями добавляю, де потрібно. І готово. Знову пензлик для розчісування, легенько дочісую. Так, ви спитаєте, а куди хайлайтер? Хайлайтер. Я для нього беру окремий пензлик, такий плоский до хайлайтера. І його підвожу ось так. Я навіть можу його сюди нанести, тому що цей хайлайтер, він дуже по текстурі схожий на прозору пудру. Він має такі світловідбивні частинки і він не блистить. Ну, тобто, щоб ви там боялися, що він буде блистіти. Ні. Так. Як вам мої брови? Все, з'явився акцент на обличчі, і це вже зовсім по-інакшому виглядає. Що буде далі? Далі я нанесу сюди на середню повіку щось красиве, сяюче. Нагадаю, що в мене вже на повіках є оцей бронзер, а я хочу сюди на рухому повіку додати щось сяюче. Я додам ось тінюшки. Ось такі вони. Видно, видно, видно. О, тіні квартет. Я сюди трошечки підсвічу. Зовсім небагато. Це не ціль. І, як бачите, це можна робити навіть пальцем. А далі, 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 далі я використовую дуже улюблений мною прийом. Я беру синій олівець. Можна не синій, можна будь-який, ну, але ви зараз побачите, що синій і карі очі були створені одне для одного. І я синім промальовую верхню слизову лінію росту вій з під низу. Та, цьому треба трошки наловчитися, але виходить круто. Ці олівці Пройшли дерматологічний контроль, вони не подразнюють слизову, підходять чутливим очам, очам, які носять лінзи, тому тут все нормально, і тому я завжди наголошую, користуйтесь якісною декоративною косметикою, не купляйте олівець, бо будь-який олівець малює, то можна і будь-яким намалювати. Ні, це є очі. Тому використовуйте якісний декор, який використовує нормальні фарбники, не використовує ніяких додаткових зайвих компонентів в своєму складі. Тут він водостійкий, тобто, відповідно, буде дуже класно триматися. Я сподіваюся, вам видно, якої ясності я додала. І так само з другим. Це можна робити і коричневим олівцем, теж підійде. І чорним можна робити. Чорним буде більш виразно. Я роблю синім. Класно. Навіть сірий, темно-сірий є в лінійці Mary Kay, і теж це красиво може бути. Ось такий, бачите? Теж може бути красиво. Далі. Далі я роблю прийом, який недавно почала робити, мені подобається, може вам теж сподобається. Я беру підводку олівець, вона теж водостійка. Ви спитаєте, чому не олівець уже, раз ти вже олівцем малюєш. Але ну, от мені так зайшло. І дивіться, зверху я роблю таку, ніби як малесеньку стрілочку по лінії росту вій тільки. І легесенько піднімаю тільки сюди. Ось так. Зовсім, тобто це не стрілка, це ніби так, ніби я вію продовжую. Отакий мені хочеться зробити ефект. І я так і роблю. Все. І око ніби таке розтягується, це майже непомітно, але і помітно. Давайте ще з цієї сторони. Так. Дуже-дуже тонесенько по лінії росту вій, бачите? І я витягую нігтем. Якщо навіть задовго, то забираємо. Просто, щоб підсилити вії, які я зараз буду малювати. До речі, я роблю ламінування вій і вже завтра записано на нове, але раз так сталося, що я сьогодні знімаю, то я підкручую вії.
А ламінування дуже раджу, хто вагався, там не знаю, робити, не робити, в кого прямі вії, робіть. Це дуже спрощує життя. Туш. Сьогодні буде оця, це туш Фанорама. Люблю цю туш. Вона дуже класно мені дає і довжину, і об'єм. Вона прикольна. Я всі туші мерківські люблю, тому мені важко там дуже вам щось казати чи ні, але оця. В неї дуже зручна кісточка у формі годинника. Вона здатна промалювати навіть найменші вії. Вона дає і об'єм, і довжину. Вона не робить вії такими дубовими, вони дуже еластичні, м'які. Це класно. І ось її можна наносити кількома шарами, і вона дуже добре себе поводить. Ой! Ось так. І ось бачите, я так промальовую, що навіть продубльовується моя стрілка. Так, далі. Так. До речі, ця туш, хто буде дивитися це відео в жовтні, йде в подарунок консультантам Mary Kay за замовлення. Тому, якщо ви ще не консультант, то напишіть мені. Так. Ось так кожну війку воно класно промальовує. Чудова туш. Ну, справді. Це при тому, що у мене не якісь там легендарні вії. А уявіть, у кого там довжина є, чи щось таке, як буде круто. Все. Так, як кажуть в американських блогах, іноземних блогах. Very easy. Very easy. Так, зробили. Тепер що залишається у мене? Губи. Губи. Я хочу губи осінні. Ну, майже як мій букет. Тому я навіть помаду підібрала одну таку красивезну. І ось у мене є цей олівець. Знову ж таки, колекція олівців для губ з водостійкі олівці лайнери. Вони з гіалуроновою кислотою, з вітаміном Е, дуже комфортні, не сушать, тому що теж я там пробувала в торгових центрах, на острівках часом щось попробувати.
Ну, хочу вам сказати, що для людини, яка 18-19 років користується якісним декором, для мене це таке, звісно, було випробування. Так, поїхали. Як я малюю губи? З серединки. Сюди. До речі, лайфхак, а я це зробила, нанести бальзам. Ще перед олівцем. Дивіться, який колір красивий. Ну, просто осінь, ну, так якби спонукає нас до таких відтінків. Вони всюди. Вони в природі. І я промальовую весь контур. Ну, майже весь. Потім роблю так. І... Ой, sorry. Бачите, від краю до середини завкруглюю і збільшую губи. Це задоволення. Малювати таким олівцем губи задоволення. Так, вирівнюю. Ну, ніби. Красиво. Триматись буде ідеально. Це теж, до речі, футляр від Mary Kay. На магнітиках тут все тримається. Може тут стояти рум'янчика, пудра. Наприклад, так в мене бронзер. Так. Але я це так не залишу. Я візьму ще. Тут ще є екстракт шипшини. Я візьму помаду. Знову ж таки, якщо літо, осінь, це було про блиски, бальзамчики, бальзамчики, блиски, то і навіть зараз я люблю бальзами. Але от коли хочеться якогось такого макіяжу і якийсь такий акцент зробити, ну тут просто необхідна помада. І сьогодні я використаю помаду ось Вона називається малинове морозиво. Вона трошки світліша, ну не трошки, вона світліша, ніж олівець, але я так і хочу, тому що я не хочу таку, ну, там, таку глибину дати. Ну, так мені сьогодні лежить. Це нова, я тільки-тільки її відкриваю. І це гелева помада. Тут спеціальна технологія Cushion Matrix називається, де пігменти в таких оболонках кремових. І коли ви наносите, вона наноситься дуже рівномірно, ефект такого гелевого покриття, але вона потім дуже класно стійко тримається, ну, як помада. І тут вона без сяйва, до речі, оця ніяких немає, але і, ну, це не буде матового фінішу, тому що за рахунок того, що тут є масло жожоба, буде такий ефект живих губ. Живих губ. Так, дивіться. І вийшов такий навіть трошки градієнт. Все, далі ви граєтеся як хочете. Можете і блиску додати, можете не додавати. Я ніби завершила. Що ви про це думаєте? Це було супер easy, супер quick, тобто швидко, легко, і мені здається, що кожен з вас може це повторити. І якщо мати ці засоби, то це буде виглядати на шкірі дуже красиво, доглянуто, сяючо. Так, давайте ще ближче. Сяючо, матуючо. Буду дуже рада вашим коментарям на це швидке відео. І чи вам сподобалося, чи повторити, і як вам взагалі такий формат а поговорити. Всім дякую за увагу. Побачимося!